Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Багато з вас звернулося до мене персонально, багато з вас на минулому моєму відео в коментарях попросили зняти детальніше відео про цей сепаратизм, який зараз набирає обертів в Альберті. Чи це дійсно так, чи до якої степені це серйозно, чи не серйозно. Сьогодні я попробую вам це все пояснити. Я живу в Альберті, нещодавно був в Калгарі, часто буваю в Калгарі, їжджу між Калгарі та Едмонтоном по різних справах. І знаєте, бачу все це з середини, що тут відбувається. Спілкуюся насамперед з живим населенням канадців, сільське господарство, їздив по одних справах, там спілкувався з фермерами і багато чого бачу та почув з деяких, знаєте, боків. Та також нещодавно аборигени, чіф аборигенів Альберти заявив дуже таку конкретну заяву щодо сепаратизму. Я думаю, що це точно вийде класне, круте відео, і особливо, що я зможу з вами поділитися інформацією. Але бачите, де я ходжу сьогодні, друзі? Це є такі великі масштаби поля, величезні поля тут в Канаді, біля любих районів. І немає нікого, ніхто не використовує, прекрасно пострижена травичка, взагалі людей нема, розумієте? Ну, отак є. Ото найбільша така різниця між Україною та Канадою, де Україна має перевагу в тому живому спілкуванні і в тому, що є люди, є з ким поспілкуватися. Навіть деколи приємно десь людей побачити та почути. Десь, бачите, чуєте, вдалині, можливо, діти кричать. Ну, це не є так багато, це не є так, як в Україні, того такого, знаєте, дійсно живучого життя. Залишіть цьому відео вподобайку, якщо ви підтримуєте україномовний контент. Не забудьте продовжувати підписуватись та залишайте свою думку про цей сепаратизм. Що ви думаєте, чи це краще буде для Альберти, чи гірше? Буде дуже цікаво, особливо моїм знайомим канадцям, які дивляться цей канал і перекладають ваші коментарі, почитати думку українців. Давайте почнемо з того, що багатьох людей дуже сильно зачіпляє одне питання і одна заява. Коли хтось або альбертійці, або в загальному хто живе в Канаді, говорить про те, що Альберта годує Канаду. Як можна таке говорити? Як можна таке взагалі казати? Знаєте, я завжди на цьому каналі розповідаю правду. І я людина, яка тут живе в Канаді 20 років. Фактично зі всіх блогерів, які зараз є, я найдовше проживаю в Канаді, маю досить високий досвід, вищу освіту і насамперед працюю, знаєте, в такій серйозній зараз сфері. Я як розповідаю щось, я знаю, що я говорю. Я просто так не буду розповідати різні дурниці, і я завжди культурний залишаюся. Це насамперед, що важливо, коли ви маєте таку велику аудиторію, щоб нормально до цього всього відноситись. І так, Альберта годує Канаду і додає дуже багато в сторону Канади. Щоб ви знали, За минулий рік фактично різниця була в пів відсотка між Онтаріо, провінція, яка приблизно має 12 до 13 мільйонів населення, і Альберта, яка нещодавно тільки дійшла до 5 мільйонів населення. Ви собі просто уявіть, фактично вони разом майже той самий внесок встановлюють в розвиток канадської економіки. І Альберта має дуже багато газу, дуже багато нафти і багато різних природних ресурсів, які саме використовуються на експорт, і Канада не може без цього просто вижити, розумієте? Конкретно залежить від Альберти, але Альберті в інший бік Канада останні роки не дає дуже розвиватися. Всі ці, знаєте, нові різні заяви з навколишнім середовищем, з кліматом, все, що відбувається зараз, це дуже складно. Це дуже складно в загальному для альбертійців, бо вони не можуть нормально свої труби проставляти, вони не можуть розвивати експорт, і вони дуже контрольовані. І тому останнім часом, особливо коли виграли ліберали на минулих виборах, саме в Альберті дуже злі, тому що Альберта хотіла бачити консерваторів при владі. Консерватори мали досить хороший план, і насамперед, що Трамп дуже боявся, щоб консерватори прийшли до влади, бо з консерваторами було би набагато складніше Трампу, і Трамп би не міг просто пальцем тикати і отримати все, що він хотів. Ну так не вийшло. І всі поважають прекрасно вибір. Марк Карні прекрасна людина, сильний економіст, хороший політик, і тим більше, що колишній консерватор. Тому він і виграв, тому що він мав дуже багато хороших переваг, і тим більше, що він є консерватор в душі і робить багато таких консерваторських різних поступків та вчинків. Більшість людей навіть цього не бачать і не розуміють, але це дуже велика правда. Тому мені смішно, як всі дуже задоволені, що ліберали виграли. Але насправді, повірте, друзі, насправді це фактично консерваторський теж уряд зараз сидить і теж має такі погляди. І Альберта – це прекрасна провінція. Зараз в Альберту їдуть з Британської Колумбії, з Онтаріо, з Саскачевана, з Манітоби. Ця провінція за останні 5 років розвинулася, продовжує розвиватися, розумієте, ну класні можливості на будь-який смак. Є чим гордитися альбертійцям і в загальному Альберті. Чи я персонально підтримую відмову чи відсторонення від Канади? Звісно, що ні, тому що я живу в Канаді, я вважаю, що сила в єдності і що потрібно знайти якийсь, знаєте, компроміс. Зараз, як ніколи, Марк Карні робить все можливе, щоб Альберта була задоволена, і він сам сказав, що він буде це робити і зробить так, щоб перемирити всю цю проблему. Нещодавно, буквально пару годин тому, Чіф аборигенів тут зазначив та виступив конкретно і сказав, що якщо Альберта відсторониться від Канади, то він забороняє добивання любих ресурсів на аборигенській землі, тому що фактично майже вся Альберта є власником тої землі, є аборигени, і чіф має дуже велику силу, і він зазначив та показав конкретну таку, знаєте, печатку на стіл поставив. Але це не зупиняє те, що Деніел Сміт, прем'єрка, зазначила, що наступного року буде референдум, і в цьому референдумі буде багато чого визначатися. Я поспілкувався з деякими канадцями, особливо в сільському господарстві, з фермерами, які справді підтримують дуже сильно зараз сепаратизм і відсторонення саме від Канади. І чому вони це роблять? Вони хочуть побачити Альберту як незалежну країну, але для Альберти це буде дуже погано, якщо вони це зроблять. Тому що якщо Альберта стане незалежною країною та державою, Альберта втратить можливість бути захищеною Канадою, Альберта не зможе сама нормально себе почувати, і всяке може відбутися, і Америка може просто прийти і взяти, так, знаєте, навколо обійняти дуже сильно альбертійців і забрати і створити Альберту 51-м штатом. Тому завжди такі різні речі не до доброго можуть не довести. Але те, що зараз відбувається, зараз приблизно половина канадців, 55 канадців провели опитування, підтримують і розуміють, чому Альберта хоче фактично відокремитися від Канади. Це досить велика цифра. Я залишу посилання в описі до відео. І звісно, що в самій Альберті 63% альбертійців віддають перевагу, щоб залишитися з Канадою, і менша частина хочуть відокремлитись. Але зараз дуже багато цих всіх зборів, розмов, люди збираються, говорять, там проводяться різні опитування. Навіть нова партія в уряді сформувалася, називається Альберта Республіканці. Це все може збільшити зацікавленість людей в наступний рік. І будемо дивитися і спостерігати, як це все далі буде виглядати. Але те, що ми маємо зараз, є дійсно правдою, воно збільшується, про цей сепаратизм говориться, і багатьом людям це неспокійно, тому що ви собі просто уявіть, якщо Альберта стане незалежною країною, навіть нерухомість може дуже різко впасти, попит може впасти, і навіть деякі люди можуть покинути Альберту. Тому, дивлячись, з якого боку, всім це зараз невигідно, і це одна з таких найгарячіших тем, яка зараз тут в Канаді відбувається. Тому, друзі, не забувайте продовжувати підтримувати цей канал, бо я буду вам доносити всю інформацію прямо з середини, з Альберти, прямо так, як воно є.
Без ніяких там, знаєте, злості, бо я дивлюсь на деяких блогерів, і вони мають таку злість в серці, вони, розумієте, щось говорять, розповідають, а самі просто мають, знаєте, тільки один бік і бачать тільки один бік, свій бік, і вони вважають, що вони все знають. А злість — це недобре передавати через камеру, і просто через злість або через те, що ви когось іншого любите більше, ніж іншого, іншого не означає, що це є правда зразу. Треба дивитися на речі нейтрально, завжди все аналізувати, дивитись по боках, як все виглядає, і нормально дивитися на ситуацію. Так, ліберали молодці, мають свої плюси, консерватори мають свої плюси, кожна партія має плюси, і в кожну партію підтримують багато людей, багато канадців, і не всі канадці погані, які підтримують специфічну партію. Це просто нормально, це нормально в кожній країні таке відбувається. Вон такі-то, друзі, новини зараз. Я надію, що відео вийшло цікаве, мені вийшло вам розповісти та донести інформацію прямо з середини. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.